Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Розпочалась основна сесія національного мультипредметного тесту 2023 року. Саме за його результатами абітурієнти вступатимуть у виші. НМТ 2023 містить завдання з трьох предметів. З них два обов'язкові – українська мова та математика, а третій предмет – на вибір учня. Це може бути історія України, іноземна мова, біологія, фізика, хімія. Сумарно тест триватиме 180 хвилин. Абітурієнти самі розподілять час між трьома предметами. У НМТ 2023 немає завдань із відкритою формою відповіді, але будуть знайомі із ЗНО завдання з короткою формою, де замість пропуску потрібно вписати число чи слово. Для тих абітурієнтів, які через російську агресію виїхали за кордон, екзаменаційні центри створені в 47 містах 30 країн. Якщо ви складаєте тест в Україні, маєте знати, що робити, якщо під час іспиту розпочнеться повітряна тривога. У ефірі «Сніданку» директор Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко пояснювала, алгоритм дій тут уже простий – безпека перед усім, тож всі спускаються в укриття.
Як буде відбуватися? Відповідальний за тимчасовий екзаменаційний центр має спеціальний функціонал на своєму комп'ютерному обладнанні. Цей відповідальний чи ця відповідальна призупинить оцінювання. Всі працівники тимчасового екзаменаційного центру разом з учасниками перейдуть в укриття, перебуватимуть в укритті до завершення повітряної тривоги.
З собою можна буде взяти особисті речі, які учасники залишили в спеціальному місці перед іспитом. Але користуватися будь-якими гаджетами в укритті заборонено. За цим будуть стежити інструктори та персонал. Після того, як небезпека мине, учасники зможуть продовжити іспит із того завдання із тим часом, на якому було зупинено НМТ.
Програма точно знає, коли тестування було призупинено, і з тієї самої хвилиночки, коли воно було призупинено, учасник зможе продовжити тест.
Але це лише за умови, якщо повітряна тривога недовготривала.
Якщо вона тривала 1,5 години більше, ми знаємо, що є повітряні тривоги по 5 годин, то, на жаль, учасники не зможуть пройти оцінювання в той день, і їм буде запропоновано взяти участь в додатковій сесії.
Якщо ж повітряна тривога пролунала по дорозі до центру, де відбувається НМТ, потрібно йти до найближчого укриття і перебувати там до відбою. Лише після цього можна приїхати в центр тестування. Якщо фахівці центру вирішать скасувати іспит у цей день, учасник може скласти НМТ під час додаткової сесії. Неявка в центр тестування через тривогу – це поважна причина, яка дає право взяти участь у додатковій сесії НМТ без надання додаткових документів. Потрібно лише подати відповідну заявку в персональному кабінеті.
9 червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в 14-му. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько 100 машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаєш, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на 9-му поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30 на 1+1 Україна.